Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Ранньої весни, коли вдень сонечко вже ніжно лоскоче дитячі щічки, а вночі все ще гріється під зимовою ковдрою, розцвітають пухнасті провісники тепла – вербові котики. Давайте намалюємо тендітні вербові гілочки, символ краси і відродження. Запросимо весну до себе додому. Верба – це символ України з давніх давен, шановний нашими предками. Українці вірили, що верба священна і символізує родинне вогнище. Вербові гілочки використовували у весільних обрядах, розганяли ними грозові хмари, лікували. А малювати вербову гілочку ми сьогодні будемо тільки простим олівцем. Плавними рухами олівця проведи 5 дуг майже однакових розмірів. Легенько, не натискаючи сильно на олівець, намалюй на гілочках бутони, нерівні овали. Зверни увагу, сиріжки верби розташовані не разом, одна напротив одної, а почергово. Тепер наведемо чіткі контури вербових гілочок. Та зробимо ще ось так. Чи не найважливіший етап малювання власне вербових котиків, пухнастих бруньок. Робимо ось так на кожній брунечки.
Розфарбуємо гілочки сірим кольором, не сильно натискаючи на олівчик. Ось так. Справа на суцвіттях зробимо ледь помітне штрихування. Ось так. Ось такі гілочки верби вийшли у мене. У вас все обов'язково вийде. Малюємо. Чекаю на вашу вербу. До зустрічі, малята!